Благодійний вертеп. Викладачі та студенти університету Короля Данила виступили із благодійним різдвяно-новорічним привітанням. У такий спосіб вирішили підтримати традиції та зібрати кошти на лікування студентки вишу Юлії Дмитринюк. У дівчини встановлено діагноз – гостра лейкемія.
Хотіли дуже допомогти Юлі, так як ми чули, що вона студентка нашого, в коледжі у нас навчається, і ще така хвороба, нам дуже захотілося їй допомогти, щоб вона пошвидше виздоровіла. Хочемо їй побажати міцного здоров'я, щоб пошвидше приходила на навчання.
Мені дуже подобається, що дуже часто коледж хоче допомогти своїм студентам навіть в дуже тяжких становищах.
Спільними зусиллями підготували класичний вертеп, у якому задіяно більше 10 дійових осіб. Була постановка дійства народження Ісуса Христа і, звісно, лунали традиційні колядки.
Традиції, колядки – це взагалі для мене щось. Я дуже люблю наші традиції і вертеп. Це ми прославляємо Ісуса Христа, і щоб кожного року так було.
Такого роду дійства у університеті проводять не вперше. Започаткував цю традицію засновник та перший ректор навчального закладу отець Іван Луцький.
Традиційно в університеті відбувається розколяда. Цього року ми вирішили організувати і вертеп вже у вигляді з дієвими особами і з виступом наших учасників. Потрібно підтримувати традиції духовності, віри, моралі, які започатковані і ректором-засновником нашого університету, ректором отцем Іваном Луцьким. І з іншого боку, дійство носить і благодійну нотку, оскільки студентка нашого університету є хвора, і зібрані кошти під час цього дійства ми плануємо передати матері, щоб вони стали хоч якоюсь невеличкою лептою допомозі у боротьбі її з хворобою.
Найбільше задіяних осіб до благодійного вертепу – це першокурсники коледжу вишу. Саме вони запропонували підготувати або благодійний різдвяний ярмарок, або ж вертеп, аби зібрати кошти і допомогти їхній колезі у боротьбі із хворобою.